Всім привіт! 12 серпня, і будемо відправляти посилку місту Переяслав. Це у нас буде Альби 10, Амі 10 і Полка 10. Посилка вже оплачена, гроші перевели на карту. Сьогодні будемо відправляти. Хто дивиться це відео і ви підписані, можете поставити лайк. Спочатку будемо брати сорт Альба 10 штук. Наріжемо і буду показувати кореневу, щоб ви все бачили. Нарізаємо і дивимось. А кому цікаво, підписуйтесь. Номер вайберу лише в коментарях. Спочатку буде сорт Альба 10 штук. Ну, то 10 штук Альби. І ось така коренева сорту Альба буде. Показую не один стаканчик, зразу показую три. Ось така коренева сорту Альба. Наступний сорт — сорт Амі. Наступний сорт має бути сорт Амі. Це вже я насаджую нові стаканчики. На вересень, жовтень. Сорт Амі і ось така коренева. Ось такий корінь. Сорт Амі 10 штук. Третій сорт у нас буде Полка 10 штук. Ось така коренева. Ось так вона буде виглядати. Полка. Сьогодні 30 штук поїдеть. По 10 штук 3 сорта. Наступна посилка буде сьогодні відправка. Зараз скажу куди: Херсонська область. 10 полки і 10 альби. Зараз наріжу і покажу кореневу. Херсонська область. Сорт полка, ось така коренева буде. 10 штук полки і 10 штук альби.
Наступний сорт буде сорт Альба. Це у нас Херсонська область. Це у нас буде сорт Альба 10 штук. Ось така коренева. Це у нас буде одна посилка 10 полки і 10 Альби. І третя посилка у нас піде в Київ. Зараз скажу, які сорта. І третя посилка у нас поїде в Київ. Сорта 5 полки, 5 Альби, 5 Бріли, 5 Амі і 5 Азії. Бріла і Азія буде в маленьких стаканчиках по 14. Решту по 15. Зараз наріжемо і покажемо. Сорт Бріла, ось така коренева, менші стаканчики по 14 гривень, бо великих нема. Великі закінчились, насаджую нові. Коренева теж гарна, можна висаджувати. Азія і Бріла буде ось таких стаканчиках маленьких. Наступний сорт сорт Альба 5 штук. Зараз наріжу і покажу кореневу. Сорт Альба 5 штук. Такий корінь. Наступний сорт сорт Амі. І останній сорт це у нас сорт Полка. 5 штук. Сьогодні буде відправка. 13 числа їдуть 3 посилки. Посилки спаковані і сьогодні буде відправка. Тут у нас є 100 штук Амі. Тут 25 різної і 20 різної. Київ і Херсон. Чекайте своїх посилок.